Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Навіщо Пригожин тролить Путіна та хоче показати себе кандидатом у президенти РФ?
Це скоріше про готовність, знову ж таки, Пригожин далеко не дурень, і приватна військова компанія то не цяцьке-мацяцьке, от у чому справа. Це показання царю, що його політичне коло починає тріщати по швам. Тобто, я так розумію, на сторону Пригожина були переманені якісь значні політичні сили, ну, давайте так їх назвемо, із-за яких Пригожин може виділуватися тепер отаким от чином. Тобто він має підстраховку і, ну, коротше, тильняк, прикриту сраку, десь в політичних кулуарах самого Кремля і важливих кулуарах. Тому він починає робити такі заяви.
Чому США продовжують наполягати, що Україні найбільш потрібні ППО, зброя великої дальності та бронетехніка, а F-16 зараз українцям не допоможуть?
Знову в мене випадають якісь брехні навколо домовлянь, розумієте? Тобто, от реально якісь брехні навколо домовлянь за ці літаки. Тобто я там не знаю, що сталося у таких високих політичних колах, можна так сказати, да? Чи, можливо, ці заяви, вони навмисно брехливі, а насправді все буде. Ну, коротше, от є якась брехня навколо домовлянь про літаки F-16. І знову ж таки, тут важливе питання того, що ППО якусь частину нам не передають, або передають не в тій кількості, яку нам треба, і літаки б вирішили наше питання. А Штати переживають, що літаками буде задіяна, ну, авіацію буде вдіяна, скажімо так, якась напруга з приводу ескалації військового конфлікту. Тобто, що там, я не знаю, будемо бити по території РФ, збивати літаки на території РФ, і з-за того може бути ще більше напруження. Ну, коротше, як завжди, отака штука. Але я ж кажу, мене другий раз напружує момент того, що навколо цієї теми і домовлянь є якась, типу, ілюзорна брехлива історія. От подивимося, як воно насправді, чи не є взагалі такі заяви суто ілюзією.
Чи може успішний контрнаступ України стати причиною внутрішнього повалення режиму Путіна?
Ой, там і так трон хитається. А якщо Україна, коли, давайте так, не якщо, бо якщо то неправильно, коли Україна покаже значне просування і фронт почне, ну, да, сипатися і підсипатися, то питань до крісла царя стане ще більше. І так, це викличе недовольство в першу чергу політичних еліт.
Типу, що ми і так просираємо країну, а тепер просрали. Ну, коротше, все просрали. І отам, от, да, там почне сипатися і внутрішнє коло також.
Чому президентка Угорщини несподівано різко почала висказуватись на підтримку України?
По-перше, з Путіним домовлявся прем'єр, а не президент. Ну, не президентка. І це дуже важлива тема, тому що всі договорняки з Росією йшли через Орбана, і президентські вони не стосувалися. Це перший момент. По-друге, момент напруження у Євросоюзі з приводу того, як веде себе Угорщина. Це вже не перший раз, коли, я так розумію, їх там десь щось притискають, утискають, на них нажимають європейські країни, особливо на фінансове питання. І там, ну, коротше, і там не все так добре в колі політичному і людському на території Угорщини, тут іще у справах з Євросоюзом, і тому треба терміново брати сторону, ну, ви зрозуміли, коротше, сторону іншої команди, а не отієї команди, яка веде типу священну війну на чужій території.
Чи розпочнеться цього року глобальне та комплексне відбудування зруйнованих міст?
Да, якісь процеси у цьому році з приводу відбудови дійсно будуть запущені, особливо якісь проектні, стосуються от саме як проєктів, виділення грошей на ті проекти, ну, коротше, від бумажок до переходу поступового вже до дій і до фінансової сторони цього питання, тобто інвестиції, ця вся історія. Але щось глобальне у відбудові, воно все-таки почнеться більше на наступний рік, бо в мене тут випадає, що якісь грандіозні зміни у цьому питанні, вони приблизно через 12-14 місяців з моменту, як ми з вами дивимося, а це все-таки про наступний рік.
Чому Путін все ще впевнений, що може перемогти Україну?
А він, по-перше, знову ж таки, не зовсім, ну, не володіє коректною інформацією, це по-перше. Тобто він не володіє коректною інформацією. Йому розповідають про те, що вони кудись там просуваються, чи готові просуватися, чи от зараз як просунемося, і вся ця історія. І плюс у нього ставка на людський ресурс. Він вважає, що людського ресурсу вистачить для того, щоб як мінімум трупами закидати Україну.
Чому глава ЄС Жозеп Борель вбачає у можливому переміщенні російської ядерної зброї у Білорусь загрозу в першу чергу європейській безпеці?
По-перше, це ближче до Європи, ну, да, як не крути, тобто Білорусь, вона ближче. По-друге, дуже цікавий юридично-політичний момент. Якщо ми беремо з вами раптово, перемістили тактичну ядерну зброю на території Білорусі, все-таки, да, в чому я дуже сумніваюся, але це питання. І от нажали кнопку, ну я умовно кажу, і запустили по Чехії чи по Польщі тактичну ядерну зброю. Кому летить відповідь? Білорусі чи РФ? Як ти докажеш в політично-правовому ключі, що це з подачі РФ, а не з подачі Луки? По кому давати відповідь? Даєш по Білорусі, Лукашенко кричить, це диверсія, мене підставили. Даєш відповідь по Росії, Путін кричить, ви на мене напали, я по вам не стріляв, по вам стріляла Білорусь. Тобто отака от історія. Що з тим робить? От тому і вбачають певну загрозу саме з цієї позиції.
Чому Китай не підтримав ініціативу РФ з розміщення ядерної зброї в Білорусі?
По-перше, це порушення домовленості. Ну, по-перше. По-друге, таке порушення домовленостей – це дискредитація самого Китаю. Ну, типу, бо ядерним шантажом має займатися тільки Китай у цьому світі, на їх думку, розумієте? РФ тут не має займатися ядерним шантажом. Як завжди, Китай завжди буде діяти лише в своїх інтересах, інтересах своєї, по-перше, пропаганди, своєї економічної вигоди і свого обличчя на світовій арені.
Навіщо Олексій Данилов регулярно натякає на те, що українські безпілотники можуть дістати до Москви?
Данілов не просто натякає, Данілов буквально каже вам гаплик. Вони не просто можуть долетіти до Москви, вони долетять до Москви і не минути покоя. Я ж кажу, Данілов прямо заявляє РФ про те, що в цю ігру, гру кошмар сусіда можна грати вдвох. <laughs> От, типу, от якби, і все йде до того.
Навіщо Олексій Резніков публічно розповів деталі майбутнього українського контрнаступу?
Це було зроблено навмисно в публічний простір, тому що все буде не так. <laughs> Ну, от серйозно, це було вкинуто Резніковим навмисно в публічний простір. В тому хитрість плану. Воно правда, все буде, але буде не так і буде не... Ну, коротше, типу, воно не так буде. Все, це те, що треба розуміти.
Навіщо Путін вирішив публічно визнати значний негативний вплив санкцій на економіку РФ?
Тому що це приховувати стало неможливо. Ну, типу, це вже неможливо приховувати. Вже, ну, типу, і плюс це заклик для того, щоб щось, умовно кажучи, щоб серед людей не росло напруження, це вимога до того, щоб десь вони знаходили свої 4 копійки. Ну, типу, треба щось робити, когось гнати на завод, щоб люди були при ділі, при хоч якійсь роботі, навіть за 3 копійки, за 4, аби тільки не гавкали, бо він там, умовний Фьодор втомився на заводі, йому немає часу займатися розумовою діяльністю і питаннями до влади, бо він задовбався, він прийшов додому, хряпнув горілки чи пиво і ліг спати, бо завтра знову на завод. Тобто, коротше, отака от історія. І та Путін публічно каже про те, що да, у нас є якась проблема, її треба вирішувати у тому форматі, що дайте людям хоч якоїсь роботи малювати унітаз в ній 10 років, 15, щоб вони не задавали тупих питань. Все.
Чи зазнає економіка РФ тотального краху у 2023 році через війну і введені проти РФ санкції?
Те, що було шатким, да, по двійці пентаклей, те, що де ми ще качалися, у 23-му році рухне. Справді, ми побачимо більш дієвий результат санкцій і ще більш дієвий, і ще більш глобальніший. І Китай не допоможе. Все одно не витягне той оберт, який треба. Тобто, коротше, там буде ставати дійсно ще гірше і гірше і гірше.
Чому Німеччина вирішила в 5 разів збільшити військову допомогу Україні протягом наступних років?
Відбулися нові домовляння. Відбулися нові домовляння. Це зміна ринку, нові домовляння, нові бабки. Тому немає сенсу тягнутися до РФ або намагатися повернутися на той ринок, бо є більш вигідні домовленості вже. І типу, ну тоді ми можемо робити все. Ну, типу, тоді ми можемо по-іншому грати в цю гру. Все, як тільки Шольцу і Німеччині запропонували більш вигідні умови, йому стало нерезонно, оце, типу, а может быть, а может не быть, все, типу, бо там вигідніше.
Чи зможе Україна навесні продовжувати соціальні виплати за умови відмови від друку додаткових коштів?
Я не бачу, щоб у нас якось з цього приводу кудись все котилося не туди. Механізм якийсь працює по вісімці пентаклей, я маю на увазі, тобто якісь гроші на оплату заводів, бюджетів цієї історії є. Вони закладені в якимось чином уже закладені у ну, чи законодавство, чи в, ну, коротше, в державу, вони вже закладені. Плюс у нас є допомога з різних сторін, яка буде підтримувати можливість України і надалі виплачувати, ну, коротше, тобто там глобальний процес. Але я не бачу, щоб у нас щось кудись летіло в тартарари, щось ми не виплачували чи друкували гроші. Ну, коротше, в мене такого, ну, не випадає, бо є той, хто, бо є ті країни, по-перше, які страхують, по-друге, що, ну, якісь механізми працюють, тобто воно якби працює.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.